Так. Всім добрий день. Сьогодні 18 травня. На пасіці був 4 дні назад, 14-го. Зараз глянемо, що в нас робиться тут. На контрольному вулику по вагам. Ось були записи, було 52 кг. Ріпак закінчує цвісти, найближчий за 1,5 кілометра від пасіки. Так, дивимось. Ні. Плюс 5. Тоже ні. 8 кілограмів за 4 дні. Можна зробити так, поставити на 0, виставити на 60 рівно. Так, зараз глянемо, що робиться у нас по пилку. Зараз 8:30 ранку. Бджілки вже почали літати. Ого-го, ось дивіться, що робиться. На землі купа. Це контрольний мій вулик. Як завжди один. Ось так от почали трішки вже працювати. Що не може не радувати. Ще в мене є один рій. Відео про нього буде трішки пізніше. Також 14 числа виставив роїловки. В одній сім'ї матка перестала вже сіяти, я її не знайшов. Тому було рішення прийнято, щоб не бити сім'ю зараз. Хай вони працюють. Поруч повісив три роєловки. Одна з одної сторони, друга з іншої і третя в терновнику. Зараз будемо знімати рій. Всім дякую.